Нова новина дня. Представники ТЦК та СП в одному із сіл України розстріляли дружину і чоловіка, і ще сусіда. Уявіть собі, шановні українці. Є така вже новина, вона йде через TikTok, що в одному із сіл таке відбулося, що п'яні ТЦК та СП, які понажиралися, повбивали людей. Хочу зазначити, що дії цих представників ТЦК та СП є злочинними. Чому? Тому що це вбивство трьох осіб, довічне позбавлення волі. Я закликаю слідчих ДБР негайно і невідкладно дослідити те відео на TikTok, яке є публічним, стосовно цієї інформації, яка є в мережі інтернет, стосовно того, що представники ТЦК та СП вбили людей. Вони повинні сісти з групою осіб на довічне позбавлення волі. Я вимагаю від слідчих ДБР розібратися в цій ситуації. Негідники повинні отримати по заслугам. Я хочу також наголосити, що ТЦК та СП не має права відкривати вогонь у цивільних, бо є порушення статті 17 частини 4 Конституції, а також порушення одної з статей Конституції: ніхто не може свавільно бути позбавлений життя. Також військові порушили статтю 3 Конституції, статтю 19 Конституції. Вони повинні діяти у межах та у спосіб, передбачений законом. Але знаючи, що вони головні порушники законів України, їх потрібно почати саджати на довічне позбавлення волі. Спочатку у СІЗО років на 15, а потім довічно. Я пропоную слідчим розібратися в цій ситуації та покарати негідників, щоб їм не допомогли ані гроші, ані адвокат, ані будь-яка юридична допомога цим вбивцям ТЦКшникам. Пора закінчувати з цим, в принципі. Потрібно закінчувати.
з призивом. Це по-перше. Або буде контрактна армія, або бажаючих не буде. По-друге, ведіть себе, це представникам ТЦК, достойно, а не як свині останні. І діяти по закону. Ви ж не дієте по закону. Чому? А тому, що відповідно до статті 92 пункту 12 вас взагалі не існує. Навчіться вести себе чемно та знати закони України. А якщо ви не вмієте себе вести, ви повинні бути звільнені зі своїх посад негайно. І вашу поведінку буде розглядати військовий трибунал над вами. Ми це вам, юристи, гарантуємо. Вендету. 5 означає вендетта для ТЦКшників. Ми доведемо цю справу щодо вбивства ТЦКшниками людей до довічного позбавлення волі ТЦКшникам. Жодна ТЦКшна наволоч не уникне відповідальності. Жодна, підкреслюю, жодна. Слава Україні! Якщо вас цікавить юридична консультація з будь-яких норм права, це коштує 300 гривень. Розгорнута консультація з будь-яких норм права від 500 до 1000 гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень. Вирішення питань і проблем з ТЦК та СП та юридична консультація по цій темі коштує 500 гривень. Складні питання з ТЦК та СП 1000 гривень. Заповнення позовної заяви в суд коштує 1500 гривень. Заповнення просто заяви в суд 1000 гривень. Також я надаю витяги по коду ЄРДПО. Звертайся, тобі це треба. Також консультую на тему з кримінального права і процесу, це коштує від 100 до 300 доларів. Звертайся, тобі також це треба. Тут і зараз, сьогодні. Підпишись на цей YouTube канал, TikTok канал, поширюй це відео в тренди YouTube. Доб'ємо разом до мільйона, а потім до 10 мільйонів обов'язково. Також дивись мої попередні та наступні відео, щоб бути в курсі подій. Підпишись на цей канал. Тут кажуть правду. Також ти можеш стати спонсором цього каналу. Нажми кнопку спонсорство, якщо хочеш стати спонсором, а ти хочеш стати спонсором, тому що я остання надія для України на її розвиток. Якщо не підтримувати таких, як я, не буде майбутнього у Україні.
Саме так, бо ті, хто на Печерських пагорбах, її обов'язково розкрадуть. Саме так. Підпишись. Роби лайки, репости цього відео та коментарі пиши. Обов'язково. Якщо тобі потрібна юридична консультація, обов'язково персональна, звертайся на електронну адресу academic.lawyer@proton.me. Тобі це треба вже сьогодні.